Чорна діра – це сферична область Всесвіту, свого роду просторово-тимчасова бульбашка з сильною гравітацією. Ця бульбашка притягує об'єкти, ніби розтягуючи тканину космосу, подібно до зірки або планети. Поверхня бульбашки називається горизонтом подій чорної діри. Він поділяє Всесвіт на дві області – зовнішню та внутрішню. За горизонтом подій тканина Всесвіту тягнеться настільки швидко, що ніщо, навіть світло, не може вирватися із чорної діри. Сьогодні нам відомо, що у Всесвіті міститься безліч чорних дір. Вони знаходяться дуже далеко і не становлять для нас небезпеки. Тим не менш, з цікавості ми можемо поставити питання, що б ми побачили, впавши в одну з них. Відповідь на це питання дозволить нам покращити розуміння екстремальних явищ у Всесвіті та виправити кілька поширених помилок на цю тему. У центрі нашої галактики Чумацький шлях знаходиться понадпотужна темна діра Стрілець А із зірочкою. На космічному кораблі ми підійшли до неї на розумну відстань і вистрибнули в космічну порожнечу. Так починається наше падіння. Воно триватиме близько години і буде фатальним для нас. Корабель залишається на місці на орбіті чорної дірки та спостерігає за нашим падінням. Перший етап – перед падінням. Перш ніж почати падати, ми зіткнемось з проблемою. Чорна діра понадмасивна. Її гравітація дорівнює масі мільйонів мас Сонця. Володіючи таким тяжінням, вона захоплює зірки та навколишню матерію, утворюючи щільний диск плазми, що обертається навколо чорної діри. Цей диск обертається неймовірно швидко, майже зі швидкістю світла, і втрачає енергію через тертя, яке розігріває диск, через що диск випускає потужне видиме ультрафіолетове, рентгенівське та гамма-випромінювання. Через це випромінювання ми відразу осліпнемо і ризикуємо бути спаленими живцем, хоча й сама плазма, яка може досягати кількох мільярдів градусів, теж може спалити нас живцем. Тому далі ми припустимо, що озброїлися украй стійкий скафандр, який захищає нас від жару і не пропускає шкідливе випромінювання. Проте скафандр не вирішує проблеми неймовірної яскравості акреційного диска. Ми все ще нічого не бачимо. Тому уявімо, що на шоломі є світлофільтр, який знижує яскравість диска, завдяки чому ми можемо бачити його у деталях, як і зірки на фоні.
Перше, що ми помічаємо – синій диск. З усього електромагнітного спектру наш світлофільтр пропускає тільки видиме світло, яке можуть сприймати наші очі. У цій частині спектру диск випромінює більше синього, тому що довжина хвилі цього кольору більш енергетична. Той самий ефект надає гарячим зіркам синюватий відтінок. Що дивно, одна сторона диска яскравіша за іншу. Все тому, що матерія обертається дуже швидко, настільки, що з одного боку вона наближається до нас на великій швидкості, тоді як з іншого боку вона віддаляється від нас. З одного боку світлові хвилі складаються, і ми їх сприймаємо із більшою частотою, але в іншому боці світлові хвилі розтягуються і доходять до нас із меншою енергією. Це ефект Доплера, теж явище, яке відбувається зі звуком, коли повз проїжджає машина. Дивлячись на чорну дірку, ми бачимо, що задня частина акреційного диска спотворена, ніби вигнута вздовж горизонту подій, формуючи кільце світла. Цей ефект обумовлений сильною гравітацією чорної діри, яка відхиляє промені світла, діючи в якості гравітаційної лінзи. Дивлячись в одному напрямку, ми побачимо об'єкти, які розташовані в іншому. Зрештою, зірки на тлі здаються трохи синюватими. Ми цього не відчуваємо, але чорна діра спотворює час таким чином, що наш годинник злегка сповільнюється відносно годин далеких зірок. У порівнянні з плином нашого часу світло від зірок здається настільки прискореним, що ми бачимо його зміщеним у синю область відносно його початкового кольору. Другий етап – падіння крізь акреційний диск. Напрочуд перші 10 хвилин падіння чорна діра ніби віддаляється від нас. Ми все ближче і ближче до неї. Але здається, що вона стає все меншою і меншою. Уявіть, що кидаєте м'яч через машину. Кинутий під кутом 90 градусів, він перетинає її поперек. Водій бачить м'яч, що перетинає машину під прямим кутом. А тепер уявіть, що автомобіль рухається. Тепер водій побачить м'яч, що летить спереду під гострішим кутом. Через рух машини здається, що об'єкти, які досягають її, рухаються під іншим кутом, ближче до передньої частини. У нашому випадку схожа ситуація.
Тільки замість м'яча промені світла. Світло доходить до нас від диска під певними кутами. Але через те, що ми рухаємось до чорної дірки, здається, що промені досягають нас з іншого напрямку, скупчуючись спереду. Це аберація. Протягом перших 10 хвилин ми падаємо дуже швидко, зі швидкістю 4% від швидкості світла. З цього моменту і далі чорна діра починає зростати у полі нашого зору. Протягом хвилин ми поступово зближуємося із чорною діркою. Наша швидкість зростає і спереду світло доходить до нас з яскравістю, яка збільшується. В той час як позаду нас ми спостерігаємо, як світло стає тьмяним. Це знову ефект Доплера у дії. При падінні в чорну дірку ми стикаємось зі світлом перед нами, в той час як світло позаду нас стає все важче досягти нас. Якщо ми подивимось назад, то зауважимо, що годинник на кораблі йде повільніше, ніж раніше. Ефект слабко виражений, але все ж таки помітний. Він також обумовлений ефектом Доплера. Якщо ми уявимо, що годинник спускає сигнал кожну секунду, то ці сигнали будуть доходити до нас все довше і довше. І тому ми спостерігаємо хід стрілки годинника у повільній дії. Минають хвилини, і ми поступово пролітаємо через диск із матерії. Несподівано через 57 хвилин падіння здається, що диск згасає. Щойно ми досягли точки, після якої матерія не може стабільно обертатися навколо чорної діри. Гравітація настільки сильна, що на цій відстані плазма починає дуже швидко по спіралі потрапляти в чорну дірку. Тепер все відбуватиметься набагато швидше. Третій етап – перетинаючи горизонт подій. Лише через 2 хвилини ми вже вдвічі ближче до горизонту подій. З цього моменту будь-яке світло зовні приречене потрапити у чорну дірку. Ця область називається фотонною сферою. На її межі світло навіть може обертатися навколо чорної діри. У міру нашого зближення пасажири, що залишилися на кораблі, спостерігають, як наші зображення тьмяніють і поступово сповільнюються, поки не завмре на горизонті подій. Світлу, що йде від нас, потрібно все більше і більше часу, щоб вирватися із зони дії чорної дірки. Воно доходить дуже повільно і поступово слабшає. Пасажири ніколи не побачать, як ми перетинаємо горизонт подій.
Але ми лише через 24 секунди після перетину кордону фотонної сфери перетинаємо горизонт подій. З цього моменту ми не зможемо повернутися. Але що ми спостерігатимемо, коли перетнемо горизонт подій? Як не дивно, нічого особливого. Фактично, буде вкрай складно визначити момент, коли саме ми перетнули б горизонт подій. До нас все ще доходить колір далеких зірок, який потрапив у чорну дірку разом із нами. І ми все ще бачимо корабель на орбіті, на якому хоч і здається, що годинник сповільнився, але він все ще йде. І так само ми відмінно бачимо наше тіло і стопи, зокрема. Адже навіть якщо світло потрапило всередину чорної діри, воно все ще може рухатися вгору відносно нашого світла, а отже і досягати наших очей. Це фундаментальний принцип. Глобально простір, час викривлено чорною діркою, яка створює горизонт подій, усередині якого об'єкти більше не зможуть потрапити назовні. Але локально простір, час практично плоский і його кривизни непомітно, що означає, тут усі об'єкти поводяться як завжди. Більше того, попри те, що можна подумати, зображення чорної діри зовсім не оточило нас. Навіть коли ми всередині неї, вона займає лише 15% нашого поля зору, інше ж всипане зірками. І знову все через аберацію. Тепер, коли ми рухаємося дуже швидко, світло, що доходить до нас з боків і навіть позаду нас, тепер сприймається як те, що йде попереду. Наше поле зору стискається перед нами і розширюється позаду. Зокрема, корабель позаду нас здається все більшим, хоча ми і віддаляємось від нього. Ми перетнули горизонт подій, але не сталося нічого незвичайного. Однак, якщо ми надішлемо сигнал назовні, він ніколи не досягне адресата. Усьому, що потрапило на горизонт подій, судилося падати вниз без будь-якої надії на повернення. Але поки що все гаразд. А ось ще через 30 секунд, прямо перед досягненням центру чорної діри, в одну мить ми відчуємо неймовірно потужну силу, яка буде розтягувати нас, поки не розірве. Це спагеттифікація. Наша голова трохи далі, ніж стопи від центру чорної діри, але різниці тяжіння достатньо, щоб тіло дуже швидко розірвало. У нашу останню мить у нас буде відчуття, що ми падаємо на плоску поверхню, начебто ми наближалися до поверхні абсолютно чорної планети.
Поки коло світла ставатиме все яскравішим. Ще через десяту частку секунди розірвані на дрібні шматочки останки нашого тіла досягнуть центру чорної дірки. Тут наша подорож закінчується. На даний момент сучасна фізика не може описати, що відбувається настільки близько до центру чорної діри. Поточна теорія визначає сингулярності – точки, у яких кривизна простору часу спрямовується у нескінченність. Але вчені підозрюють, що цих сингулярностей насправді немає. Нам потрібно поєднати теорію гравітації з квантовою фізикою, якщо хочемо зрозуміти ці екстремальні області космосу, а поки що деякі гіпотези навіть ставлять під сумнів можливість виживання після перетину горизонту подій. Більше того, в реальності у чорних дірок може бути момент імпульсу, який створює дивні ефекти з множинними горизонтами подій та математичними нестабільностями, наслідки яких ми ще не розуміємо. Тим не менш, поточна теорія все ж дає нам гарне уявлення про те, що ж ми побачимо. Зокрема, ми можемо виправити кілька поширених помилок, наприклад, що акреційний диск навколо чорної діри не помаранчевий, а синій. Якщо на деяких зображеннях він представлений помаранчевим, це тому, що вчені використовують помилкові кольори, функція яких лише передати яскравість, але не справжній колір у видимому спектрі. Інша широко поширена ідея, що ми спостерігатимемо всю історію Всесвіту, що розгортається перед нашими очима, поки наше поле зору не буде поглинене чорною дірою. Це теж помилково, тому що не враховується ефект Доплера та аберація світла. Однак ще багато загадок належить розгадати, і потрібно почекати, поки наші теорії удосконалюються, щоб зрозуміти, що насправді відбувається в серці справжньої чорної діри.